Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І таке в нас сьогодні буде питання. Китай зробив заяву, що буде постачати зброю в Білорусь, через Білорусь. Ось, тепер давайте подивимося це питання, тому що поки що Америка і взагалі Захід не дав свою думку. Тобто ніхто ще не висловився. Росії вони заборонили. Ну, якщо ви не, не, не можна Росії, то ми будемо Білорусі постачати. Тому що ми знаємо, що Китай постійно постачав Росії, правда, не напряму, ось, а через інші країни. І так, ми це питання вже часто розглядали. Тепер хочу подивитися просто, чи буде через Білорусь постачання, чи ні. Чи таки налагодять, чи ні. Ви знаєте, план такий є, але щось, щось... Тут важко сказати, відверто вам скажу, дуже важко сказати. Чому? Однозначної відповіді карти не дають. План, вірніше, навіть не план, це якось, ну, в обхід. В обхід іншій країні. Дуже багато темних тут, як це сказати, речей, які показує нам. Але перша карта нам вже сказала, ні, не будуть постачати. Ні, не будуть постачати. Хоча, хоча м- план є такий. Але щось, щось їм завадить. Невже, невже Америка або Захід? Ну, виглядає, що Захід попередить. У мене таке враження, що Захід буде попереджати. Оце попередження. Тільки попробуйте. Тільки попробуйте. Не бачу я, відверто скажу, тому що я коли задаю питання, і перша карта випадає «ні». Одразу каже «ні». Вони би хотіли. Вони би дуже хотіли. Ось, не ту ручку взяла. Вони би дуже хотіли. Мрії такі є.
Ось, але е, я бачу тут перепон багато. Багато перепон. І ось можна сказати, що е, Захід таки вступиться. Мені здається, або Америка, або хтось конкретніший їх попередить ще раз. Тобто таке враження, що їх вже попереджали. Китай вже попереджали. Не е, стосовно Білорусі, стосовно Росії, так? Ось, але відверто вам скажу, все рівно якось Китай буде постачати. Навіть через заборони, навіть через... знайде ще якусь лазієчку. У мене таке враження, що Китай все рівно буде постачати Росії, навіть через заборону е, Америки, наприклад, чи Заходу. Ось, все рівно тут маніпуляції. Тут, дивіться, відверто вам скажу, з старших арканів найстрашніші випали. Тобто це карти, які показують, і ще й ось ця карта місяця, теж тут дуже багато старших арканів. Це настільки глобальне питання, мушу ще сказати, зачепить увесь світ. Але я так розумію, що весь світ стане проти дьявола. Це вже, дивіться, це е, Америка може попередити. Я припускаю, що це буде Америка, так? Ось, що вони йому, їм, е, Китаю, ультиматум покладуть. Ось, що це третя світова війна. Якось так я це бачу. Напряму не буде, багато перепон, зараз так підсумовую, але все рівно потрохи вони все рівно, навіть через перепони, ну хоч капельку, десь щось вони будуть, все рівно будуть. Все рівно будуть. Все, мої дорогенькі, щиро дякую і разом до перемоги. На все добре, мої любі.